Добрий день, любі наші малята! Подивіться пригоду, яка трапилася з казковими героями.
Дуже люблять малюки запальнички, сірники. Та з вогнем погані жарти, бавитися з ним не варто.
Я вас спасу й допоможу. Лисенята, хіба ви не знаєте, що сірниками гратися не можна? Бо може призвести до великої пожежі в лісі. Не грайтеся більше з вогнем. До побачення, лисенята, бо я поспішаю до діток.
А ось і Крош. Добрий день, Крош!
Добрий день, малята. Я чув, що є така машина, яка допомагає тушити пожежу. Але яка вона, я не знаю. Малята, а ви бачили цю машину?
Це машина аварійна, в неї служба неспокійна. Мчить на виклик із квартири служба газу 104. Коли щось комусь болить, вмить швидка на поміч мчить. 103 циферки дзвінка, допомога це швидка. Поліцейська машина несе службу беззупинно. Враз поліції наряд наведе усюди лад. Якщо десь з'явився дим, ще й вогонь палахкотить, телефонуй 101, вмить пожежна примчить.
А я так мріяв про пожежну машину.
Не хвилюйся, Крош. Наші малята справжні чарівники. Вони для тебе заплікують пожежну машину. Щоб роботу розпочати, потрібно наші пальчики підготувати. Сірники то не забава, гратись ними погана справа.
А для роботи нам потрібні папір білого кольору з заготовкою машини, шаблони колес, вікна і мигалки, клей і серветка.
До заготовки автомобіля прикладаємо колеса. Беру одне колесо, прикладаю до автомобіля, друге колесо прикладаю і третє. Беру віконечко, прикладаю її до машини і наверх прикладаю мигалку. Малята, щоб всі деталі міцно трималися, обов'язково приклейте їх. А це вам допоможе зробити ваші мама чи тато.
Крош, це є пожежна машина. Ми тобі її подаруємо.
Дякую вам, малята. Тепер я буду знати, як виглядає пожежна машина, а ще я на ній буду їздити і тушити пожежу. А мені час вже йти. До побачення, малята, до нових зустрічей.
До побачення, Крош. І вам, малята, до побачення, до нових зустрічей.